У Кіровограді відзначили День щастя. Заснували свято два роки тому на засіданні Генеральної асамблеї О О Н. У нашому ж місті його святкують вперше. Для кіровоградців цього дня влаштували майстер-класи, виставки, ярмарки, а ще опитування, чи почуваються вони щасливими. Що відповідали містяни, знає Інна Примак.
Відзначати День щастя почали з самого ранку у бібліотеці імені Бойченка. Одразу на вході гостей зустрічають з оригінальною пропозицією.
Сьогодні ми створюємо дерево щастя. Ми запропонували нашим відвідувачам вислови, що для них щастя, чи це матеріальне, чи духовне. І дуже радує, що багато хто чіпляє, тобто це здоров'я рідних і близьких, своє здоров'я. Матеріальні цінності у нас на інший план виходять.
Далі низка майстер-класів, виставки книжок, інтелектуальні ігри. А ще працівники бібліотеки вирішили протестувати своїх гостей, аби взнати, чи щасливі вони.
Це переважно те стосується особистості людини кожного, адже, мабуть, і щастя, і все інше життя, перш за все, це те, як ми його сприймаємо. І тому, як наші учасники сприймають себе і свої відносини, переживання.
Лише за годину участь в опитуванні взяло з півсотні містян. За результатами тестів всі вони дуже щасливі.
Тому що в мене є мама, яка мене кохає, здорова, щаслива.
У меня есть родные, которые поддержат меня, поймут. Друзья, которые не бросят.
А це виставка, яку організували захисники тварин. На продаж виставили іграшки, фото та прикраси, виготовлені волонтерами.
Мы устраиваем такие ярмарки, и все вырученные деньги идут на помощь бездомным животным. Это главным образом на стерилизацию, на лечение.
А тут пропонують щастя на обмін. В цю скриньку кожен бажаючий може опустити будь-яку річ, що має, натомість отримати щасливий мішечок.
Ми хотіли дізнатися, що кіровоградці згодні обміняти на щастя. Але так як девіз нашої сьогоднішньої акції «Щастя за гроші не купиш», ми міняємо на все, що завгодно, крім грошей. Це і блокнотики, це такі от прикраси, браслети, люстерко навіть є.
Так как я парикмахер, для меня, я думаю, ну это что-то стоящее, расческа.
Давай, міняємо, будь ласка, клади сюди.
Давайте.
Або обирай свій мішечок, який тобі сподобається.
День щастя разом із бібліотекою відсвяткувало кілька сот кіровоградців. Всі вони відзначити свято планують і у наступному році. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.